Кажуть, що час лікує. От тепер зрозуміло, чому у наших поліклініках приходиться так довго чекати. Дівчата, якщо до вас не клеяться мужчини, обезжиртесь. У мене таке враження, що скоро до тих, хто вчасно платить комунальні послуги, будуть приходити податківці і будуть питати, звідки у вас гроші. Дружина телефонує додому чоловікові. Там у холодильнику сир, творог, він не свіжий, котові не давай. Прийду додому, зроблю тобі сирники. Кожного ранку я випиваю склянку води. Сьогодні випадково випив склянку горілки. Такого доброго ранку у мене ще не було. Одні кажуть, що земля кругла, інші кажуть, що земля плоска. І тільки в травмпункті знають, що земля слизька. Люди, ведіть себе так, як погода. От їй абсолютно байдуже, подобається вона комусь чи ні.